Ірино, вітаю. Бачимо тебе, судячи з усього, у прес-центрі. Я одразу до запитань. Спільне комюніке було ухвалено і підписано 80 державами і 4 організаціями. Було багато інтриг щодо того, ну, до останнього, чи буде воно підписано, в якій формі воно буде підписано. Як загалом ти, колеги і українська делегація оцінюють це комюніке? Чи дійсно це вважається там на теренах саміту такою свого роду перемогою України?
Арсен, вітаю. Так, беззаперечно, і сама кількість учасників – це 92 країни, 8 міжнародних інституцій, Україна та Швейцарія, і сама кількість підписантів 84, а їх, точніше, це не підписанти, давайте говорити одразу правильно, я розставлю всі крапки над «і», як розставив президент України Володимир Зеленський. Це та кількість країн, які долучилися до цього комюніке, а враховуючи, що воно не закрите, воно відкрите, ця кількість може зростати буквально поки ми говоримо зараз з тобою, нашими глядачами, тому що всі охочі країни, які розуміють, що справедливий мир має бути встановлений на основі статуту ООН та міжнародного права, яке, я кажу, український гарант працює, і сьогодні воно може бути, і коли ці країни підтвердять це, то тоді вони можуть вільно долучатися. Президент України Володимир Зеленський вважає цифру країн, які долучилися, безпрецедентною, великою. Прикметно, шановне товариство, що серед тих, хто долучився до декларації першого глобального саміту миру, є Угорщина, Туреччина та Сербія. Ті країни, яких президент-терорист Російської Федерації вважав своїми друзями. Буквально зараз, коли ми говоримо з вами, за моєю спиною відбувається прес-конференція президента України Володимира Зеленського, який дає роз'яснення на всі ці питання. Зараз ви бачите на своїх екранах ту кількість 80 країн плюс 4 міжнародні організації, які долучилися станом на зараз до нашої декларації. Три питання ключових – це контроль над Запорізькою атомною електростанцією, це неможливість ядерного шантажу, перша позиція. Друга позиція – вільне судоходство, неможливість недопущення продовольчої кризи, а продовольча безпека. І третє питання, звісно, 20 тисяч незаконно викрадених російським диктатором українських дітей, які перебувають на їхній території, кіднепінг, а також повернення, обмін полоненими всіх на всіх у нашій декларації. Три питання, перші три питання, далі буде тільки більше. Урсула фон дер Ляєн, президентка Європарламенту, президентка Єврокомісії, перепрошую, яка була присутня на конференції заключній за результатами проведеного саміту, на якій також були присутні прем'єр-міністр Канади Джастін Трудо, президент України, звісно, Володимир Зеленський, також представники Чилі, Гани, а також представники, як ми бачимо, Швейцарії, яка й приймала цей саміт миру. Тобто всі континенти разом з нами. Це Південна Америка, це Африка, це країни західні, наші союзники, це Канада, всі разом із нами. Урсула фон дер Ляєн сказала, що ж далі, що російський диктатор Путін буде запрошений до другого саміту миру, якщо він також матиме бачення, як установити мир, заснований на основі статуту ООН. Давайте ми почуємо її, а потім послухаємо, що ж Відповів на це і нам, зокрема, в ексклюзивному коментарі президент України Володимир Зеленський. А зараз прошу Урсулу, потім я повернуся.
Угу.
Коли Росія скаже, що вона готова до миру на основі статуту ООН, тоді настане час включити Росію до мирних зусиль та прямувати до миру як фінальної стадії. Я сподіваюсь, це настане швидко.
Або поважаючи міжнародне право.
Не береться гарантувати, звісно, якісь терміни. Президент України Володимир Зеленський говорить наступне, також в рамках підсумкової цієї конференції до своєї персональної, яку він дає просто зараз для українських і західних медіа. Я нагадаю, тут більше 500 представників медіа з усього світу, але говорить, що наступний саміт миру, другий, відбудеться не за роки, він відбудеться за місяці, бо наша країна у війні, у нас немає часу довго розкачуватися, але, звісно, відбудеться теж на наших умовах. На моє питання, зокрема питання від нашого 24 каналу на те, яким ще чином долучати Російську Федерацію до переговорного процесу на основі статуту ООН і міжнародного права, якщо Росії не потрібен справедливий мир і не потрібен мир взагалі. Президент України Володимир Зеленський каже, ми готові хоч завтра говорити, якщо вони виведуть війська з нашої території, це очевидно. Але як саме, як далі розроблятиметься план залучення терористичної федерації, як буде розроблятися план, механізм імплементації тих трьох кроків, які були сьогодні закріплені в декларації першого глобального саміту миру? Давайте пряму мову відповідь на питання 24 каналу гаранта українського послухаємо і повертаємося.
Ми погодили три пункти української формули миру, за якими ми продовжимо напрацювання саміту на рівні міністрів закордонних справ і представництв. Другий саміт миру відбудеться не за роки, а за місяці. Ми у війні, у нас немає можливостей затягувати війну.
Я попрошу ще одну пряму мову президента України Володимира Зеленського, тому що тут він говорить в рамках загального виступу, загальної конференції про те, коли ж буде наступний саміт, а за яких умов, як залучати Росію. Прошу, будь ласка.
Поки що Росія з їх керівництвом не готова до справедливого миру, це факт. А навпаки, усі заяви говорять про те, що, ну, по-перше, це, я вважаю, це не хочу рахувати їх історичні, трагічні помилки, починаючи з окупації Криму, Донбасу, а потім повномасштабного вторгнення, це їх помилки, але це також помилка зривати зусилля світу щодо справедливого миру, навіть просто нам зібратися. І виходячи з таким меседжем, що вони готові на закінчення війни, при цьому Це дуже серйозна помилка. Людина, яка пропонує Україні вийти іще з якихось наших територій, так, які під нашим контролем, які наші, абсолютно законні. Тобто людина, яка хоче закінчити війну, вона може говорити будь-що, навіть про заморожений конфлікт, який не влаштовує нас, бо ми їм не віримо. Але тут людина, вона абсолютно провокувала весь світ і, чесно кажучи, лякала, говорячи про те, що не збирається закінчувати війну, а хоче далі захоплювати територію. Тобто це велика помилка, яка для нас корисна. Для нас корисна. Їх меседжі всі тут за лаштунками. Не буду говорити, які конкретно країни, тому що реально майже всі говорили, що просто одним цим меседжем Путін передав всьому світу, що все, що він до цього говорив про реальне бажання закінчити війну, помножено на нуль.
Да, бачите, друзі, ось так помилка, чергова помилка російського диктатора знову зіграла проти нього. Насправді і представники також закордонних делегацій, міністр закордонних справ в розмовах з нами в кулуарах також говорили про те, що насправді ті заяви, які Путін зробив за кілька своїх днів до початку глобального саміту миру, говорять про те, що він не збирається закінчувати війну. Це всі зрозуміли, навпаки, навіть той, хто не розумів. Ну, ми бачимо, що якщо підтримали сьогодні комюніке ще вчорашні, так би мовити, друзі Путіна, то усвідомлення приходить до багатьох держав, що диктатор і агресор не збирається зупинятися. Президент Латвії Едгарс Рінкевичс в ексклюзивному коментарі також нашому телеканалу і колегам сказав, що це усвідомлюють країни Заходу, наші партнери. Давайте його почуємо.
Ми всі розуміємо, що Путін не зупиниться, поки не досягне озвучених цілей, які він знову озвучив за кілька днів до глобального саміту миру. У нас є розуміння, що ті, хто зараз рухаються до досягнення миру, це українські солдати на полі бою. У нас досі лишається розуміння, що ми маємо підтримувати українське військо. Пропозиції Путіна, озвучені за кілька днів до саміту, що Україна має залишити свої території, частково окуповані ним, не ставати частиною НАТО, не мають жодного сенсу. Сьогодні ми маємо конференцію на підтримку української позиції, на підтримку початку певного політичного процесу. Ми дійсно хочемо розпочати реалістичний політичний процес дискусії.
Просто зараз ці хвилини, друзі, президент України Володимир Зеленський вже закінчив свою конференцію, прес-конференцію, розмову з українськими та західними медіями щодо результатів проведеного першого глобального саміту миру. А буквально за кілька хвилин ми чекаємо також на прес-конференцію президентки Швейцарії Віоли Амхерт, яка Швейцарія гостинно, нагадаю, прийняла більше 100 делегатів з усіх країн світу в рамках українського глобального саміту миру, заснованого на нашій формулі. Ми обов'язково будемо стежити за цими заявами. Ну і, звісно, залишається ще чимало країн, які або чи то не визначилися, або чи то не визначилися, де жертва, де агресор, чи не розуміють, де гроші, національні інтереси, вигода грають, напевно, для них більше, ніж, можливо, безпекові питання для всього світу. Це, звісно, Китай. Про Китай також запитали президента України Володимира Зеленського. Він каже, ми поважаємо Китай, ми все, що ми хотіли, аби Китай поважав і нашу територіальну цілісність і суверенітет, і передавав це, зокрема, і власноруч, а не лише шляхом передачі через медіа. Та тут присутні представники трьох китайських медіа, але, нагадаю, самого Китаю на жодному рівні представництва немає на цьому саміті миру. Ми б хотіли, щоб Китай був другом для України, ми були партнерами, тому що Путін заблокував Чорне море. Ось ми сподіваємося, що ми будемо і далі. Президент України Володимир Зеленський каже, ворог у нас один – це Путін, який напав, а друзі – це ті, хто допомагає, коли складно. Ну що ж, партнерство і дружба Китаю теж в розробці, очевидно, можливо, до другого саміту миру такі країни, як Китай, будуть змінювати позиції свої, але прикметно, що фактично найпотужніші гравці сьогодні 80 плюс країн, 4 міжнародні організації підтримують, долучаються до нашого підсумкового комюніке. Я нагадаю, що воно відкрите і до нього можуть доєднуватися будь-коли, хоч щодня, щохвилини, щодня і щоночі всі ті країни, для яких статут ООН, територіальна цілісність, міжнародне право і визнання безпеки, неможливості зміни кордонів своєю силою в 21 столітті є пріоритетним та визначальним, тому що, каже президент України Володимир Зеленський, у нас спільні цінності і пріоритети з такими країнами. Просимо дуже, долучайтеся. Що ж, офіційно саміт миру фактично завершився, але не завершуються наші розмови в кулуарах, не завершуються прес-конференції тих лідерів і гравців, які брали в ньому участь. Тож буквально за кілька годин я повертатимуся сюди до наших прямих включень. Арсене, тобі слово, можливо, маєш уточнення, рада відповісти.
Ірино, ти знаєш, я б хотів подякувати тобі за потужну і плідну роботу на саміті, за те, що ти одна з півтисячі топ-журналістів світу, які від сьогодні формуватимуть, от люди роз'їдуться і вони почнуть формувати новий порядок денний не лише на шпальтах газет, в ефірах телеканалів по всьому світі, але й передусім, відповідно, в умах буквально мільярдів людей, не просто мільйонів чи десятків мільйонів, а мільярдів людей по всьому світі. Чи за твоїми власними відчуттями щось глобально, політично змінюється після цього саміту?
Так, змінюється. Після цього саміту змінюється. Я теж, чесно кажучи, була налаштована більш реалістично, ніж оптимістично, враховуючи те, що говорили з самого початку, да, що, можливо, немає пункту про виведення військ, немає пункту про відповідальність репарацій воєнних злочинців і Путіна на чолі з ними, немає пункту про кордони 91-го року, але є цей перший степ, важливий початок. І за моїми відчуттями на другий день саміту він направду проривний, тому що ще ні від кого не почула я від представників міжнародних делегацій, не лише Європи і Заходу, так, що і від журналістів, зокрема, всі в піднесеному настрої, розуміють, що це перший крок, не найбільший, але потужний. І саме з нього треба було починати. І той факт, що Путін направду сам проти себе за кілька днів до саміту виступив, і знову впродовж саміту сьогодні вони робили заяви, да, що вони визнають тільки їхній мир, якийсь аномальний, який заснований на нових територіальних реаліях. Вони навпаки спонукали той факт, що ніколи би, напевно, до цього саміту ми не могли уявити насправді, що Угорщина, Сербія і Туреччина долучаться одразу до ось такого комюніке. Вчорашні друзі Путіна стають його потенційними завтрашніми ворогами. І хай, можливо, не всі вони керуються лише принципами демократії, права, верховенства, так, але, можливо, не керувалися до сьогоднішнього дня. Але тут вони почули зовсім інше, бо дух тут такий витає. Попри те, що Швейцарія нейтральна країна, попри те, що навіть тут знайшовся доступ представникам російських медіа, тому що це не країна-в'язниця, як Росія, це країна-представниця вільного демократичного світу з одним з найвищих рівнів життя у світі. І відтак тут ось це дійсно новий порядок денний, він склався, я відчуваю, він почався. І те, що наступний саміт миру відбудеться дійсно не за роки, а за місяці, на це теж є розуміння. Тому що не тільки журналісти розійдуться звідси формувати новий порядок денний в головах людей, як ти кажеш, Арсене, а й представники країн так званого глобального півдня, країн Африки Південної і не лише, вони теж роз'їдуться і передадуть сусідам, які, можливо, цього разу з тих чи інших причин своїх власних чи нерозуміння ситуації відчують і зрозуміють, що ця війна не так-то вже й далеко, принаймні територіально, можливо, це так, але екзистенціально, екзистенційно, принципово вона це війна всього світу, дійсно, демократії проти тиранії, в принципі вільного світу, статуту ООН, міжнародного права, яке ніхто не має права переписувати просто тим, що йому захотілося воювати. Воно прийде й до тих країн. Передадуть сусіду, і наступний саміт, очевидно, збере вже більше, ніж 100 делегацій, впевнена я, впевнена наше вище військово-політичне керівництво. Путіну не вдалося ані зірвати його, ані досягти своїх цілей. Вийшло все рівним рахунком, навпаки, в мінус для Російської Федерації, в плюс для нас і для нашої перспективи.
Ірино, дякую тобі за роботу і, будь ласка, не зупиняйся, продовжуй її. Там у кулуарах ще є що обговорювати. Буквально за кілька хвилин знову запросимо тебе до прямого ефіру на 24-му. Ірина Узлова, ведуча 24-го, на прямому зв'язку з теренів саміту миру у Швейцарії.